Всім привіт! Ну що, мої спортики? Ми з вами пройшли вже стійку і прямі удари руками без замаху. А сьогодні будемо вчитися бити ліктями. Є три варіанти удару ліктем. Перший знизу вверх. Пам. Другий збоку. Пам. І третій зверху вниз. Пам. Ціль на відстані руки. Нам для удару ліктя потрібно зблизитись до цілі. Для цього ми робимо випад лівою ногою, крок вперед. І в цей час одночасно закручуємо, виставляємо лікоть і закручуємо корпус в напрямку удара, тобто в праву сторону. Пам! Як це виглядає? От ми стоїмо і лівий лікоть. Пам! Два інших удара такі самі, тільки тут ми пробиваємо лікоть знизу вверх і зверху вниз. Пам! Але це на ліву руку. В моєму випадку це передня рука, і з нею легше, тому що достатньо зробити крок, і ми можемо наносити удари. Но на праву руку складніше, тому що нам оцього переднього випаду недостатньо для удару. Воно непрактично, неудобно. Як же нам ударити правий лікоть? Для цього ми робимо крок передньою ногою і коли підтягуємо праву до лівої, наносимо цей правий лікоть. На практиці як це виглядає? Ми викидуємо лівий джеб і робимо крок лівою ногою вперед. Раз. І от коли вже підтягуємо правий, наносимо правий лікоть. Пам-пам. І ще один важливий момент. Для удара потрібно прокручувати корпус. Корпус. Раз. Корпус, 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 корпус. Ми прокручуємо свою масу тіла на удар. І не важливо, який це удар. Головне, щоб ви рухались. Під час удару раз, два до цілі, вернулись назад. Раз, два, вернулись. Раз, два, три, вернулись. А головне, практикуйтесь на мішках, на педах і в спарингах. Но обережно. Бажаю вам успіху. Я впевнений, що у вас все вийде.